Іноді до мене звертаються мамочки з питанням про те, що в них діти по ночам скриплять зубами. І зазвичай в них питання, що це глісні інвазії, треба травити глістяки, як кажуть. Але я хочу вам сказати, що це не завжди про інвазії. Найчастіше, і це діагностика показує, що це більш нервове, тобто у дітей перенапружена нервова система. І тому у них відбуваються такі зажими в різних частинах тіла, а вночі організм переварює, коли він перетравлює цю інформацію за цілий день, яка в них була, то відбуваються такі спазмічні, спазми відбуваються, так? Тому в першу чергу в таких ситуаціях, якщо на діагностики або аналізи показали, що глістної інвазії немає, тоді в першу чергу треба звернутися до остеопата. Тому що саме цей спеціаліст може вам допомогти. І я це на своїй практиці, на своїх дітях та онуках це відбувалося. Коли знімається напруга, знімаються зажими в тілі, розслабляється нервова система, і тоді оцей скрежет припиняється.